Добрий день. Е, Маленьке е, запитання виникло. Треба, наприклад, кудись передати вашу складальну одиницю, але так, щоб клієнт не міг там заглянути внутрь, е, не міг там щось змінити. От тільки треба передати габарити. Для цього, давайте подивимося, що у нас є. У нас є ось складальна одиниця, внутрі в неї там є вали, зубчаті колеса, ось багато що там є. Бачите, зубчаті колеса є. Це, це клієнту не треба передати. Ну, можна видалити лишні елементи, а можна застосувати команду Defeature. Вибачаю за мій англійський. Спрощення. Вибираємо команду. Ось вона ця команда. Ну, тут я просто експериментував. От вона перший, коли запускаєте на, на вашій складальній одиниці, буде два методи вибиратись. Ми зараз виберемо простіший, спростити геометрію. Вибираємо цей метод, нажимаємо далі. Система питає, що нам треба видалити. Як в даному випадку видалити внутрішні компоненти. Може також видалити якісь маленькі елементи, наприклад, якщо вони потрібні, то просто спростити зовнішній і зовнішній вид. Можна там отвори видалити. Нам це не потрібно, нам потрібно в даний момент тільки внутрішні компоненти. Далі. Чекаємо, система рахує. Можна вибрати елементи, якщо щось рухається, нам в даному випадку нічого не потрібно. Далі, ну, це в мене були експерименти, можна залишити якісь грані, щоб їх використовувати. Не обов'язково можна видалити грані. Можна вибрати отвори, теж, щоб вони були як окремі отвори. А можна нічого не вибирати. Можна далі. Система аналізує.
Тому що це не просто
Далі система питає, як нам зберегти як новий документ. Може залишити зв'язок з ісходним. Нам не треба. Нажимаємо ОК. І зберігаємо нашу деталь. Ну, вона вже тут була, тому нічого страшного. Ось у нас дві деталі є. Це е, початкова деталь. Ви бачите, є у нас все є весь контур. А є кінцева деталь. Ну, бачите, я тут не вибрав команду залишити отвори, вона отвори удалила. Тут отвори удалили, тут отвори удалили. Тут можна було і залишити ці отвори. От давай заглянемо внутрь. Внутрі у нас все залито, нічого немає. Тобто можна клієнту передати, ну, було краще, звісно, з отворами, з елементами, щоб клієнт міг використати для якихось цілей. Ось такий простий функціонал, який має дуже багато можливостей.